Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, який сьогодні день? Яке небо? Що ми на ньому бачимо? Чи є на небі хмари? На що бувають схожі хмаринки? Якого кольору хмаринки? А щоб у нас стало світліше та тепліше, треба, щоб із-за хмаринок вийшло. Правильно, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Яке сонечко? Для чого потрібно сонечко? Що воно дає? Сонечко світило, світило і раптом висушило землю, квіти, травичку. І всі рослини зажурилися, тому що захотіли пити. Хто може їм допомогти? Кого ми покличемо?
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику, поставлю на дубочку у зеленому садочку. Вітер ізнявся, дуб захитався, горщик розбився, а дощик полився. Цебром, відром, дійницею над нашою пшеницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, тобі каша, мені борщ, щоб ішов великий дощ.
Що це таке? Для чого потрібен дощик? У нас земля була суха, а тепер стала якою? Правильно, мокрою. Що ж це трапилося? Пішла сильна злива. Якщо дуже-дуже холодно, то з неба йде не дощик, а пухнастий білий, правильно, сніг. Сипле, сипле сніжок, сипле, сіє, трясе на поля, на лужок. Вже не видно стежок, забіліло усе. Діти, а який стан погоди вам подобається найбільше?